Тарас Шевчен, уривок із поеми княжна. Сори моя вечірня, сій сійди над горою. Поговорим тихесінько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою фарба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а навіть та гойдаються Нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм я їх добре знаю, добре знаю, Цори моє. Мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько, Богу розкажеш.